Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Сьогодні хороша дата, хороший день. Відвантажив нашу пшеницю. Чуєте? Привет! Відвантажив нашу пшеницю, депот. Як кажуть, сьогодні у нас тринадцяте серпня, але все рівно. Як кажуть, хороший день. Так що запрошую до співпраці. Хлопці вже он фасують, ставлять. Будь ласка, будемо забирати, кому потрібно. Запрошую до співпраці. Ми зараз зважимо її. Будь ласка, пшениця. Зараз сюди попакуємо листки з насінням і вперед. Наш логотип. Можливо, кустарщина поки що, але буде все добре. Ми виправимось. Буде все добре. Давайте, може, глянемо всередину. А, хлопці зав'язують. Не зав'язують вас. А, ну секунду, дай я гляну. Дай, секунду, відкрий, будь ласка. Дякую. Пшениця. Дякую. Так що чекаємо на замовлення. Листки є.